Що ви можете зробити для зміцнення миру в усьому світі? Ідіть додому і любіть свою сім'ю. Нам не потрібні зброя і бомби, аби перемогти зло. Нам потрібні любов і співчуття. Всі труди любові – це труди заради миру. Легко любити дальніх, але не також легко полюбити ближніх. Коли ти засуджуєш людей, у тебе не залишається часу на те, щоб їх любити. Щоби створити сім'ю, достатньо полюбити, а щоби зберегти, потрібно навчитися любити і прощати. Нехай кожен, хто приходить до тебе, піде, ставши кращим і щасливішим. Гордий завжди ображений, смирений ніколи не сердиться, бо ніщо його не принижує. Гордий шукає любові до себе, смирений любить сам, нічого не очікуючи взамін. Люби, і нехай любов буде для тебе так само природна, як і дихання. Нічого не вимагай, нічого не очікуй. Якщо щось приходить до тебе, будь вдячний. Якщо нічого не приходить, значить, цьому й не треба було приходити. Найважливіші ліки – ніжна любов і турбота. Геть не обов'язково робити щось велике, можна робити і щось маленьке, але з великою любов'ю. Розочарувавшись в одній людині, не карайте другу. Всі люди різні. Не втрачайте здатності довіряти, вірити і любити. Слова підбадьорення і привіту можуть бути короткими, але у них безконечне відлуння. Все, що ви робите, робіть із любов'ю або взагалі не робіть. Усміхайтесь одне одному, усміхайтесь своїй дружині, усміхайтесь своєму чоловікові та своїм дітям. Неважливо, до кого ви усміхаєтесь, це допоможе вам прийняти більшою любов'ю до людей. Що більше любові, мудрості, краси і доброти ви відкриваєте в собі, то більше ви помітите їх у довколишньому світі. Бог посилає нам випробування, щоб ми, долаючи їх, зміцнювались і не впадали у відчай. Поширюйте любов повсюду, хоч би де ви перебували, і насамперед у власному домі. Любов – це плід, який дозріває будь-коли і до якого може дотягнутися будь-яка рука. Я ніколи не вступлю до руху проти війни. Покличте мене, коли з'явиться рух за мир. Найбільша убогість – це убогість серця.